Українці, зі святом, з Днем Прапора України. Сьогодні такий сильний день. Піднявся гарний пласт енергії української, це відчувається у просторі. І в такі відкриті потоки, в такі моменти і години, і навіть, може, і дні є можливість запрограмувати, гарно так качнути в нашу сторону. Я хочу вас запитати, що буде кожен із вас робити після Дня перемоги України? Це дуже легко е, сформувати, взявши просто листочок, ручку і сім пунктів, що я собі не дозволяла чи не дозволяла. І нарешті відкрита і відкритий для цих всіх побажань, реалізацій, емоцій, позитива, радості. Я вам хочу побажати, щоб якнайшвидше у ваших телефонах смски про тривогу змінилися смски-ками з привітаннями з Днем перемоги, українці. З Днем перемоги, українці. З Днем перемоги, українці. Ми трансформуємо свою реальність самостійно. Я вам бажаю гармонійних трансформацій, світла в душі, світіть своїми українськими серцями, бережіть світло в собі, любіть життя, воно прекрасне.